Сором'язлива дитина. Добре чи страшно? Сором'язлива дитина чи майбутній монстр? Сором'язливість часто сприймають за ввічливість, та багатьом дорослим це подобається. Вихована дитина нікому не заважає. Такі діти з першого погляду мають купу переваг. Старанні, підвищене відчуття відповідальності, в них часто розвинений творчий потенціал, наприклад, люблять музику або малювання. Здавалося б, все ідеально. Але, як завжди, кожна монета має два боки. Сором'язливість, нерішучість, тривожність переважно відбуваються з дітьми, в яких занижена самооцінка. Звісно, страх, сором'язливість може бути з усіма, але коли ця властивість переходить у стан, яке психологи називають уникаючим розладом особистості, тоді контакт з будь-якою новою людиною стає проблемою. Дитина закривається в собі та намагається створити свій світ в навушниках чи на папері. Але людина живе в соціумі, і їй ніяк не сховатись від спілкування з іншими людьми. Емоції, що дитина тримає в собі, горять всередині і переповнюють. І рано чи пізно відбудеться одне з двох. Або буде вибух, і дитина перетвориться на монстра, або перегорить і ще більше сховається. Ми займаємося не лише акторською майстерністю, зйомками фільмів, постановкою спектаклів та роботою в жанрі гумору. Ми розкриваємо потенціал кожної дитини, робимо впевненими в собі, вчимо сміятися над своїми недоліками, перетворюючи в свої переваги. Наші діти вчаться бути лідерами та працювати в команді. Вони не бояться публічності, вміють формулювати та відстоювати свої думки. У дітей розвивається пам'ять та логічне мислення. Вони вчаться писати сценарії та стають цікавими співрозмовниками. Далеко не всі з них підуть творчою кар'єрою, але ніхто з них не стане сірим та пройде повз страх до своєї мрії. А значить, всі наші діти стануть по-справжньому успішними та щасливими.